Ну, гарно Степан співає, правда? Це я його так навчив. Ви знаєте, ми з Степаном, ну, дружимо дуже багато років. Ми починали о, ще тоді, коли я був молодий, красивий, такий високий. Тоді не було блогерів, не було тіктокерів, всі були нормальні. Боже, я пам'ятаю, ми приїжджали на концерт. До мене першого бігли молоді красиві дівчата, казали, можна у вас автограф, ми вас так любимо. Ми приїжджаємо зараз те ж саме, але вже ніхто автограф не хоче, так, а можна з вами селфі? Я кажу, будь ласка, наша бабуся так вас любить. У нас такі бувають курйози, знаєте, от коли завершується концерт, ну всі до сцени, селфі зробити. І я бачу на одному з концертів до сцени пробивається бабуся, така старенька, знаєте, з такими ходуночками, так бідна дип, дип, дип. Я кажу, ну ви чого прийшли? А вона каже, ви знаєте, я ваші байки люблю з дитинства. А сьогодні мене смерть відпустила попісяти, і я прийшла, бо дуже собі хочу з вами зробити фото на пам'ятник. Нас, ну, все життя тако сприймати чуть-чуть з гумором, трошки веселіше, ми багато їздимо, гастролюємо. Вчора ми їхали, я в машині включив радіо, йшли вітання, пісні, знаєте, нам дарують. Як чую, каже ведучий, учні одинадцятого класу вітають з днем народження свого класного керівника і просять подарувати їй пісню «Бог тебе накаже». Я собі уявив ту щасливу учительку. Знаєте, от організатори нашого туру недавно розповідають, ми в одному місті працювали, концерт, і розповідали, що перед нами виступав один дуже популярний артист, я не називаю його прізвище, бо колега так не пасує, і, і був випивший. І це, знаєте, так негарно, це така неповага до глядачів. Я по своїй наївності, щоб показати, що я тверезий, бачу в першому ряді собі така дама, така во! Ну вже так сміється, де потрібно і не потрібно. Я кажу до неї, я вас попрошу, підійдіть, будь ласка, до мене, обніміть мене, поцілуйте. Ну, що почула, що від мене запаху нема. Вона підійшла, обняла, так положила голову тут на плече і так тихенько мені на вухо каже, я не можу.
А я кажу, що чоловік в залі і дуже ревнивий. А вона каже, ні, я така п'яна. Ой, ви чули, знаєте, Степан сказав, що ну, він сам, сам пише собі пісні, сам собі співає. Я також собі пишу. Ну, благо я не співаю. І маєте щастя, то я би вам наспівав. Я пишу вірші, от вчора написав, коротенький, мушу вам розказати. Літаки літають, а білизна сохне. Українці знають, скоро Путін. А ви вже вивчили. А я вчора написав. От ви гарно смієтеся, знаєте, і в тих місцях, де потрібно. І, знаєте, до речі, щоб ви знали, що сміх продовжує людське життя на три роки. От якщо ви гарно посмієтеся, ви вже на три роки будете жити довше. Не вірите? Маленький експеримент, йду вперед, так. Мужчина такий, скільки вам зараз років? Я не з Т Ц К, щоб ви не переживали. шістдесят три. Нормально, після мого виступу буде шістдесят шість. Може, кому до пенсії не вистачає. От, до речі, про пен-, до речі, про пенсію. Знаєте, у мене вже є пенсія. Ну, я не маю що нарікати, у мене нормальна пенсія, у мене дванадцять тисяч. За шість місяців. Люди, я як отримую пенсію, і я як заправляю машину, і як я їду на дачу, я місяць мушу сидіти на дачі, щоб ще одна пенсія прийшла і було за що назад повернутися. О! О! Я вам розповім одну історію, але домовимось так, що десь всередині цієї історії останню строфу ви будете зі мною повторювати. Отак, як ви з Степаном співаєте. Домовились? То тако робіть. Історія всяча здавен дотепер непевна, бо пес то таки є собацюра. Не так десь погладив, і він тебе вжер. Така його псяча натура. Отак і Московія.
В хаосі слів усім надовколо клянеться в любові, та ще нам Шевченко колись заповів: не вір москалеві, як псові, як мамі за рібку колгосп не додав, укравши її трудодні примусові, зітхала, такого ще світ не видав. Не вір москалеві, як псові. І потім, як батько вернувся з Інти, усі наші бесіди многоразові завершував: так, так, але ти не вір москалеві, як псові. Послухавши родичів, мабуть, не все сприймав я ті приказки, як доказові. Це майже образливо. Як же це так? Не вір москалеві, як псові. І згодом збагнулося. Здавна Москва брехнею просякла в самісній основі орлів двоголових в житті не бува. Не вір москалеві, як псові. Як вирвалися ми з-під союзних руїн, Москва лепетала при кожному слові, що тільки із нею здіймемось з руїн. Не вір москалеві, як псові. І далі в тривожному плині буття, на кримській брехні, на донбасівській змові прокільчилась правда з глибин забуття. Не вір москалеві, як псові. І хай тебе кличе російський братан вестися на їхні шансони попсові про вічне братерство, про дружбу слов'ян. Не вір москалеві, як псові, це він заливав рятівний коридор і криком, і болем невинної крові. То хай мені вибачить наш лабрадор. Не вір москалеві, як псові, бундючна Москва, вимагай чи проси, веде вона з атаки свої показові, то хай мені вибачить вуличні пси. Сказилася раша, сказились самі, обскубані круки її двоголові, кричить Україна, Молдова, Кавказ.
Ти нашого нам, московите, не руш, бо всі твої це брехні про нас тимчасові, бо Русь не Росія, Росія не Русь. Розвіються міфи московських дідів, зерна не знайти в їх брехливій полові. І нині, і присно, і во віки віків. Дякую!